Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хочу поділитися з вами своїми роздумами про те, що телебачення стало аж надто нудним. А раніше було цікаво спостерігати за всіма передачами, але, як і більшість людей, я от відмовився від телебачення. Зараз подивився телепрограми. Ну, «Супермама» ще більш-менш, хоча б є подивитися на зрелище, закусуючи хлібом. Але де ж наші улюблені битви екстрасенсів? Я з дитинства хотів потрапити на битву екстрасенсів, я спостерігав за цим всім. Коли я зрозумів, що люди вірять взагалі в будь-що, я вже підготувався. Я би зараз і залюбки виступив би, прийшов би з бубном, розказав: я чувствую, здесь что-то происходит, тут была женщина. Тут була женщина. На фоні будуть місцеві казати: да, тут дійсно колись була якась жінка. Да, вона була відьма, відьма. Це цікаво. Це цікаво. І нам треба, щоб телебачення знову стало цікавим. Щоб можна було захоплююче дивитися на якісь чудосії. І це піднімало всім настрій. Тож давайте будемо вигадувати більше і більше нових телепередач.